Здравствуйте, Александр Янковский с вами на канале Черноморская телерадиокомпания, также в эфире телекомпании «Социальная країна». В нашей студии Виктория Пташник, народный депутат Украины, фракция «Самопомощь». А, и член группы, депутатской группы «Еврооптимисты». Здравствуйте, Виктория.
Добрий день.
Но начнем вот мы.
Міжфракційного об'єднання.
А, это, это межфракционное объединение, да? Угу.
Не, депутат, не депутатська група.
Межфракционное объединение. Хорошо, значит, саммит Восточного партнерства двадцать первого — двадцать второго мая в Риге проходил. А вот Украина рассчитывала, что там будет отменен визовый режим с Е С. восьмого мая Европейская комиссия опубликовала доклад о выполнении Украиной шагов по плану визовой либерализации, в котором отмечен прогресс страны в этом направлении, но обращается внимание на то, что полностью выполнено всего лишь два пункта в сфере судебного сотрудничества в уголовных делах и в вопросах производства биометрических паспортов. Но, в общем, значит, по итогам саммита, несмотря на то, что Украина так и не добилась безвизового режима, министр иностранных дел Украины Павел Климкин в эфире программы Т С Н «Тиждень» заявил следующее. Пожалуйста, видео.
Для України це однозначно дуже позитивний саміт. І в сенсі вияву солідарності з Україною, і свідомому підписанні макрофінансової допомоги саме на цьому саміті, і в, звичайно, дуже сильному формулюванні з безвізового режиму, на який, до речі, деякі наші партнери зовсім не очікували.
Угу. Хорошо, Виктория, к вам такой вопрос. Да, вот после того, как не было подписано соглашение о безвизовом режиме, вы остаетесь еврооптимистом?
Єврооптимістом я, мабуть, що буду лишатися незалежно від результатів саміту чи результатів а, діяльності Міністерства закордонних справ. А ви знаєте, я думаю, що ну, тут не можна говорити, що просто, знаєте, все пропало і всі результати, там, ну, те, що нам не дали безвізовий режим, все погано.
Угу.
А, тому що були певні досягнуті домовленості відносно того, що це питання буде переглядатися наприкінці цього року. І е, наскільки я знаю, що ну, наші представники Ем Зе Ес, власне, вони кажуть про те, що є е, шанси е, щодо того, що Україна отримає безвізовий режим в шістнадцятому році. А я розумію, чому так сталося, тому що дійсно у нас є величезні питання щодо нашої країни в питаннях корупції, відповідно того величезного рівня корупції, яка в Україні існує.
Угу.
І я розумію з цього боку представників європейських держав, які, власне, хочуть ну, Україну побачити не такою корумпованою, яка, якою вона є. І, власне, у нас лишається фактично півроку для того, щоб, я не можу сказати подолати корупцію, але хоча б показати конкретні кроки, які будуть зроблені в цьому напрямку.
Угу.
От, тому а, я лишаюся оптимістичною. І, власне, тут мова йде якраз про е, введення безвізового режиму щодо короткострокових поїздок. Я думаю, що ми зможемо цього, цього досягти. І, власне, ну, все, звісно, буде залежати від того, як, наскільки ефективно працює міністерство, які, наскільки ефективно працюють наші міжнародні дипломати, і е, так само і народні депутати, які, власне, у тих чи інших е, офіційних делегаціях зможуть донести позицію е, і далі України, е, ну і пропагувати такий пропагандистський в хорошому е, сенсі цього слова, робити шлях в Європі щодо України.
Угу. Скажите, пожалуйста, да, вот насколько вообще на сегодняшний день вот этот пряник, он является пряником, на ваш взгляд? Ну, вот безвизовые поездки.
Я думаю, що це дуже важливий насправді крок, тому що він свідчитиме про те, що Україну чекають в Європі. Наших громадян чекають в Європі, що не буде, знаєте, цього, ну, коли там величезні черги під посольствами збираються і там не можуть отримувати візи, чи ну, такий певний довготривалий шлях там людина має пройти для того, щоб, там, наприклад, шенгенську візу отримати.
Угу.
Тому а, мені здається, що це якраз показник, а власне, того, що Європа там говорить про те, що вона вітає а, напрям України, ну, спрямування щодо там демократичних цінностей там, і так далі. І це, власне, от, могло би бути таким підтвердженням того, що а, нас дійсно хтось чекає в Європейському Союзі.
Угу. Не, это понятно, да, со стороны Европы это все замечательно.
Угу.
Насколько украинцам это надо сейчас?
А, я думаю, що це так само це підтвердження цього, тому що якщо ми, ну, була Революція Гідності, а ви ж пам'ятаєте, вона розпочиналася якраз з того, що Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію.
Угу. Да, это, это было вот, да.
І, а, власне, через це люди вийшли на Майдан. І, відповідно, якраз якщо люди за це боролися і стояли, і починалася революція саме з цього, потім вже вона стала Революцією Гідності, я думаю, що це би було ну, відображенням того, про що, власне, говорить народ.
Окей, ну...
Але, але дійсно просто отримати, я розумію ваше питання, просто отримати тільки безвізовий режим, мабуть, цього недостатньо.
Угу.
А, ну, особисто мені би хотілося б жити в державі з нормальними, справедливими судами, де можна було би захистити кожному свої права, а, в країні, де, звертаючись до органів державної влади, можна було би отримати результат, не треба було би там шукати якісь контакти для того, щоб, не знаю, там якийсь чиновник підписав заяву. І, власне, в країні, де б була би справедливість, де би за порушення закону притягали до відповідальності, незалежно від того, чи ти там звичайний працівник якогось, представник якогось підприємства, чи ти відповідний займаєш відповідну посаду і маєш певний ранг.
Угу.
От мені би дуже хотілося б цього. Я думаю, що ну, це, власне, відображення і думки людей, які вірять в те, що у нас може бути нормальне майбутнє.
Что вы знаете, я, я просто и так время от времени обращаюсь к страницам соглашения об ассоциации с Европейским Союзом, и у меня все, все настроение каждый <laughs> раз все становится хуже и хуже после прочтения этого соглашения. А каким образом, например, да, украинский рынок продолжает оставаться закрытым для, для прихода иностранных инвесторов.
Чому?
Например, самый, прос-, самый простой пример – это производство автомобилей. Казалось бы, да, что можно было бы наладить на, на территории Украины производство при той дешевизне рабочей силы, которая сейчас сложилась, можно было бы наладить производство автомобилей, поставлять их в Европу. А не получается, да? А в, в соглашении об ассоциации прописаны пошлины, причем они такие же, да, как и без ассоциации.
А, дивіться, ну, власне,
То есть, собственно говоря, те, кто создал, писали этот текст соглашения об ассоциации, они сделали все для того, чтобы по максимуму оградить украинский рынок от прихода там иностранных, не знаю, предпринимателей.
ви знаєте, я би так не казала, тому що, ну, от я, наприклад, е- зараз, ну, самостійно на себе таку відповідальність взяла за імплементацію тієї частини, яка стосується якраз розвитку конкуренції на нашому ринку. І е, в цій частині угода про асоціацію досить детальні і нормальні речі прописує. Тому що якщо у нас там конкуренційне відомство не забезпечує розвиток конкуренції, а фактично кришує певні монополістичні компанії, ніколи цими монополізованими ринками не займалася, а, то якраз угода про асоціацію нам каже, що потрібно раз, два, три, чотири, п'ять кроків зробити для того, щоб, власне, у нас конкуренційне відомство займалося тим, чим займаються всі такі відомства в країнах Європи.
Угу. А вот что, что не делает наш, э, анти, наш антимонопольный комитет, я так понимаю, да, вы о нем ведете речь?
Чого, чого на так, так, вла, е, антимонопольний комітет, е, чого він, ну, по-перше, у нього склалася так, така практика, що він е, незрозуміло, чим займається. Чому незрозуміло? Тому що е, практика роботи є непрозорою, е, рішення антимонопольного комітету не публікуються, тобто доступу до е, власної діяльності е, комітету е, ну, до, до сих пір не було. Е, власне, і зобов'язання начебто немає такого публікувати рішення, але це ж ініціатива самих органів.
Угу.
А, так само а, виникає дуже багато питань щодо того, а, а які, власне, вони ринки а, перевіряють, а чому тільки ці ринки і не перевіряють там інші монополізовані ринки? Чому, а, виконуючи, попередній виконуючий обов'язки голови антимонопольного комітету, зараз вже у нас нового призначили, ви знаєте, на тому тижні, а, Микола Бараш може е, заявити, ну, от, це було півтора тижні тому, про те, що у нас енергоринок, виявляється, не є монополізованим. І що він дуже багато років займався цим питанням, і у нього є факти підтвердження, що, ну, власне, як виявилося, цей ринок не монополіст. А з іншого боку, у мене є е, Я знаю такий а, гарний приклад, коли антимонопольний комітет а, монополістом стовідсотковим визнавав маленьку аптеку. А визнавав її через те, що аптека, а, вона була розташована у приміщенні лікарні, і а, антимонопольний комітет виявив, що інші аптеки, які не в приміщенні, а поза приміщенням лікарні, вони начебто для цієї аптеки не є конкурентами.
Угу.
І маленька аптека стала монополістом з, власне, часткою сто відсотків. От такий дисбаланс а, у мене дуже велике питання виникає.
Угу.
Я сподіваюся, що якраз от зараз з призначенням нового голови антимонопольного комітету, що е, буде певна така реструктуризація внутрі. А, ну, по-перше, зміняться люди. Ну, не можуть бути люди, які працювали за часів старої системи, виконували, вибачте, замовлення а, Януковича і його компанії, не можуть далі лишатися в антимонопольному комітеті. Люди, які угу.
Почему? Слушайте, скажите, почему везде могут оставаться, да, как бы, а в антимонопольном комитете не могут?
а, не можуть ніде. Не можуть ніде залишатися. Я думаю, що ну, люди, якщо це були, може, десь на місцях були там якісь справедливі, чесні люди, звісно, вони повинні лишатися. Але якщо це люди, фактично, які створювали корумповану систему і сприяли оцій ієрархії, яка будувалася за часів Януковича, то, то ну, з них потрібно починати, їх потрібно зміняти. І, знаєте, не боятися, там хтось е, може сказати, що якщо ми зараз всіх позвільняємо, ми не знайдемо, а хто ж буде працювати?
Угу.
Я думаю, що краще а, там зі ста працівників залишиться п'ятдесят, але краще шукати їм заміну, ніж там ті, хто лишається, будуть е, як вірус заражати нових, які приходять.
Угу. Виктория, смотрите, вот, ну, вы народный депутат, да, собственно говоря, то есть вот чего не хватает нашему э, антимонопольному, чего не хватает в нашем антимонопольном законодательстве?
В законодавстві, ви знаєте, колись були, був звіт ще дві тисячі восьмого року, коли О Б С Є звіт, якраз там вони досить помірковано ще до нашого законодавства підійшли. Вони сказали, що в принципі у нас і закон нормальний, і тут є деякі моменти, які потрібно там трошки підкоригувати.
Угу.
Це, власне, було те, що комітет має публікувати своє рішення, тому що це прозорість діяльності.
Угу.
Комітет має а, забезпечити саме ем, калькуляцію тих штрафних санкцій, які він покладає. Тому що наразі, от, ну, ви розумієте, комітет має дуже сильні, серйозні повноваження накладати величезні штрафні санкції. І це не проблема абсолютно.
Угу.
Але немає жодного порядку, як ці штрафні санкції рахуються. Тобто комітет може на власний розсуд визначати, накласти тут сотні мільйонів гривень, а тут, а тут десять тисяч гривень.
Или одну гривну, да? Угу. Угу.
І е, така процедура, вона має бути передбачена законодавчо, тому що це, по-перше, Конкретні рамки, в які, в які, власне, буде поставлений антимонопольний комітет. А з іншого боку, це і так само прозорість діяльності, тому що комітет не зможе тоді маніпуляціями займатися.
А,
І, відповідно, такий і громадський контроль за, за діяльністю, тому що якщо ми побачимо, що на когось а, наклали штрафні санкції в мільйони, а комусь десять тисяч гривень за подібну справу, я думаю, що тоді і громадськість підтримає, і, ну, фактично такі ситуації просто будуть передаватися у органи правоохоронні.
угу. То есть сейчас законодательно эта процедура не прописана?
Законодавчо не прописано. А, ми намагаємося, я подала два законопроекти, один по публікації рішень, ми проголосували в першому читанні.
Так пропишите. Угу.
А, хоча попереднє керівництво антимонопольного комітету категорично було проти. А, причому вони говорили, що у них вже дуже багато, там звіт О Б С Є, який якраз рекомендував ще дві тисячі восьмого року, і вони посилалися на цей звіт і говорили, що у них вже є напрацювання, вони зараз прийдуть з цими напрацюваннями.
Угу.
Сім років пройшло, ніяких напрацювань, нічого. Я якраз подаючи законопроект сказала, давайте свої пропозиції, тому що я ж не хочу нашкодити, скажіть, може ви знаєте, як краще це зробити.
Угу.
Але жодної пропозиції не надійшло, тоді лише була одна критика. От, перше читання законопроект пройшов, а на другому читанні, до другого читання мені довелося його зняти взагалі з розгляду нашого комітету, профільного комітету з економічної політики, тому що депутати своїми правками його суть повністю знівелювали.
Угу.
Тобто на другому читанні можна подати такі, такі правки, в результаті прийняття яких фактично законопроект втрачає свою сутність. Мені довелося це зняти, якраз, ну, от зараз ми думаємо, ну, що власне робити, тому що коли, знаєте, є строк певний для розгляду законопроекту на комітеті. Ну, не, не, для подачі, я маю на увазі, для подачі правок до другого читання.
Угу.
Коли цей строк спливає, і, ну, повністю сплинув, і два депутати після цього строку через два дні подають свої правки, які зараховують, на мене це виглядає так, що є депутати, у яких була задача заблокувати законопроект. Вони дочекалися е, спливу строку, щоб подивитися, а хто які правки е, подав, щоб бачити таку, е, ну, прифінальну версію.
Угу.
І після цього подали ті правки, які, власне, цей законопроект скасують.
Хорошо. Знаете, вот я хочу, чтобы телезрители вообще понимали, да, вот они сейчас слушают наш разговор и говорят, да, вот для чего все это делается?
Угу. Для чого потрібен?
Потому что, ну, ну хорошо, там штрафуют так этих богатых там людей или так их штрафуют, да нам-то какое это дело до этого?
А ви знаєте, коли є конкуренція, тоді, лише тоді можна купувати найякісніші товари, тому що, ну, власне, виробники між собою конкурують, конкурують за споживача, намагаються удосконалити там свій товар, роботу, послугу і так далі.
Угу.
І так само відбувається конкуренція за ціною. А, Виробники намагаються там знизити ціну для того, щоб залучити більший е, ринок, фактично, і попит на свої товари.
Угу.
Тому е, я можу як приклад привести, ну, ви знаєте всі, всі ситуацію на а, ринку авіаперевезень. У нас є одна єдина компанія, яка здійснює авіаперевезення. І є, та, так, фактично, ну, фактично так.
Вот сейчас, да, на данный момент фактически, да?
І ви знаєте, коли от, е, там, ти е, купуєш квитки у однієї компанії на літак, е, у тебе немає е, вибору, е, власне, купувати за цією завищеною ціною, там, з не дуже, скажімо, приємним сервісом, е, тому що, ну, немає альтернативи.
Угу. А почему нет альтернативы? Может быть, просто как бы рынок маленький?
А тому що е, я думаю, що питання не в ринку. Ви бачили всі, яка була ситуація з заявою Візейра, коли Візейр був змушений а, заявити про те, що він йде з цього ринку.
Угу. Угу.
А ситуація, я намагалася в цьому розібратися, ситуація була такою, що керівником Державіаслужби а, є е, начальник, який, е, власне, працював у цій, у міжнародних авіалініях України. І а, якимось дивним чином були видані правила авіаперевезень, які були прописані під одну цю компанію. Далі я думала, що, може, антимонопольний комітет чогось не помітив. Ну, тому що як можна орган державної влади прописати правила під одну бізнес-структуру, фактично бізнес-компанію. І я, я задавала ці питання в антимонопольному комітеті е, минулому керівництву, на що мені відповіли, що ні, ми бачили ці правила, ми думаємо, ми, наша думка, що вони повністю відповідають законодавству, вимогам законодавства, конкуренції, тому що нехай краще у нас буде український виробник літати, підтримуємо українського виробника, аніж до нас на ринок прийде Люфтганза.
Угу. Угу.
І це абсолютно неправильно, не може конкуренційне відомство таким займатися. Тобто вони дали позитивний висновок на, на ці правила авіаперевезень.
Угу.
І в результаті що ми маємо? Три годинні е, політи, а, де е, там квитки, ну, важко, мабуть, оцінювати, але я б не сказала, що вони е, дешевші, ніж там в інших компаніях. І абсолютно е, квитки, в ціну яких не включений, наприклад, такий сервіс, там, як харчування, ви знаєте, на трьохгодинних перелітах, ну, ну це важкувато. І все за додаткову плату. Оце, власне, питання конкуренції. Була би конкуренція, була би ще інша компанія, у, у споживача був би вибір а, купувати тут або піти до конкурента.
Угу. Это большой выбор тоже плохо. Знаете, а, не, ну, слушайте, да, как бы вот я не, не пользуюсь там услугами авиакомпании ежедневно, да, но там часто езжу на автомобиль. Ну, вот так вот, но депутаты прописали, что вот мы не можем фактически, да, то есть если мы хотим что-то купить там за рубежом, то мы должны заплатить еще стоимость пяти автомобилей, подержанных, я имею в виду, да, чтобы, например, привезти автомобиль из Европы сюда. Это называется акцизный сбор.
Ну, собственно говоря, ну, за нас же решили, что мы не можем вот ездить на импортных автомобилях таких, да? Ну, хорошо, ну, как бы, ну, тут не можем летать на, на, на самолетах других компаний. А, значит, по поводу...
А який, який ви законопроект маєте на увазі?
Нет, ну у нас есть просто... Это, это, это податковый, слушайте, это податковый кодекс.
Ну, ви кажете, депутати прописали.
Это же не я его принимал, да, как бы. Это принимали депутаты, да.
Це в податковому кодексі написано.
Ну, конечно, ну акцизный сбор, слушайте, он же коэффициент, коэффициент сорок, это в, в, в налоговом кодексе, коэффициент сорок, акцизный сбор увеличен в сорок раз для автомобилей старше там восьми лет, да?
Ні-ні-ні, що...
То есть вот, ну как бы есть же такое? Вакцин...
Я не буду коментувати питання акцизного збору, тому що ну, це не моя компетенція.
Хорошо, да.
Я думаю, що не можна розбиратися абсолютно в усіх питаннях. От, але м, я можу сказати, а, ну, взагалі, що, що стосується податкового законодавства, то я, я вважаю, що а, від того, наскільки воно буде просте, максимально спрощене, а залежатиме, власне, наскільки чисто і прозоро е, працюватимуть компанії на ринку. Тому а, я не підтримую, звісно, а, позиції, коли там нам треба підвищувати податки, а, обкладати додатковими бізнес, тому що у нас, ну, важко, важкувато бізнесу і так вже дихати. А якраз якщо би, а, знаєте, були б не, а, невисокі податки, але а, висока відповідальність за їх несплату, я думаю, що у нас би було б все в порядку. Ну, у нас є депутати у нашій фракції, які займаються саме питаннями податкової реформи, і а, якраз е, та ініціатива, яка була по єдиному соціальному внеску, це ініціатива наших депутатів.
Угу.
Я знаю, що вона так, так.
Уменьшение, да, его с две тысячи шестнадцатого года.
Вона, так, вона була доведена, слава Богу, вже до кінця.
Угу.
Я сподіваюся, що, ну, від цієї ініціативи якось хоча б трошки підприємці зможуть дихати вільніше.
Угу. Будем надеяться. Значит, и возвращаясь еще, знаете, к, на, к назначению девятнадцатого мая Верховная Рада э, назначила председателем антимонопольного комитета Украины э, Юрия Терентьева. Вот вы голосовали за этого человека. Почему?
Я голосувала за. Для мене це було, ну, таке серйозне питання, тому що це, власне, та компетенція, якою я займаюся і займалася до Верховної Ради, тому що, ну, мені, мені болить все, що пов'язано з цим органом, мені би хотілося, щоб він нормально працював. Тому і від керівника, звісно, дуже багато залежить. А у мене було, ну, якщо можна так сказати, тричі, три зустрічі з паном Терентьєвим, не особисті, а від імені там фракції, ми на фракції його до, до призначення, тому що ми, ми проводили такі співбесіди, щоб зрозуміти, а, а що це, власне, за кандидат, яка у нього програма, які там цінності і так далі.
До назначения еще. Угу.
Ми запрошували, запрошували його на фракцію.
Угу.
Ми запрошували його на засідання нашого міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти» і, власне, на комітеті з економічної політики так само розглядали. Я спеціально, от мені дуже хотілося, щоб ця процедура призначення була публічна і щоб можна було якесь публічне обговорення провести. А, Не було такого публічного обговорення, тому я спеціально, коли дізналася про те, що він буде у нас на засіданні Комітету з економічної політики, я на Фейсбуці написала журналістам, що, будь ласка, зверніть на це увагу, приїжджайте на наш комітет для того, хоча б...
Угу. А можно было, да, тогда присутствовать там журналистам?
Ну, от одних журналістів там спочатку не пропускала, я просто спустилася і, посилаючись на норми закону про комітети, сказала, що ні, ми всіх пускаємо, абсолютно так не можна, їх пропустили.
Угу.
І е, були журналісти, і ну, це дуже важливо висвітлювати хоча б, що відбувається на комітеті.
Угу.
І е, чому це важливо? Тому що е, коли особа будь-яка, приходячи на будь-яку посаду, бере на себе публічні зобов'язання, а через півроку чи, чи через рік, які зобов'язання взяв?
Да, можно спросить, собственно говоря, да? Угу.
Да, пан Терентьєв?
Да, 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 да.
А, значить, ну, по-перше, він сказав, що він буде підтримувати питання публічності і прозорої діяльності комітету і публікувати рішення антимонопольного комітету.
Угу. Угу.
Він повністю розділяв питання штрафних санкцій, про які я розказувала, що не можна маніпулювати санкціями, потрібна процедура, і він, ну, він говорив про те, що е, він буде цим займатися, е, ну, запровадженням процедури, тому що е, за часів минулого керівництва це було зробити абсолютно нереально.
Угу.
Я не знаю, як зараз буде, але ми будемо і далі намагатися це втілити ідею в життя.
Ну, хорошо, да, и...
Е, він, е, він говорив, ви знаєте, що у нас, е, мабуть, у нас є а, антимонопольний комітет, він узгоджує угоди по купівлі-продажу окремих там підприємств чи акцій і так далі.
Угу, угу.
І у нас е, таке законодавство, що майже кожна угода, е, будь, ну, більш-менш, навіть невелика, там, не знаю, середньої, якщо так, середнього розміру, якщо так можна висловлюватися, вона підпадає якраз перед, під регулювання антимонопольного комітету. А весь бізнес, Європейський Союз нам це рекомендував, я так само підтримую, говорить про те, що треба збільшити ці вартісні показники компаній, при досягненні яких треба звертатися в антимонопольний комітет.
Угу.
Тобто така дерегуляція.
Согласен. Угу.
Він так само сказав, що це підтримує. Ну, питання цифр, зараз будемо це обговорювати. Ну, тобто такі ідеї, ви знаєте, і а, у мене, у мене були питання. Власне, ну, людина, яка приходить там з компанії, яка, мабуть, що займає монопольне становище на ринку, я думаю, що займає, ну, хоча це компетенція антимонопольного комітету визначати, а, чи не буде вона лобіювати інтереси цієї компанії?
Угу.
А, я для цього спеціально з трибуни Верховної Ради а, у своєму виступі звернула увагу на те, що, ну, і, і піднімала це питання про те, що а, пан Бараш, а, це один з державних уповноважених антимонопольного комітету, сказав, що енергоринок не монополізований, і звернулася з трибуни до пана Терентьєва перед призначенням про те, що ми, ми як депутати, наша фракція «Об'єднання «Самопоміч», просим, просить його, власне, провести перевірку цього ринку і відповісти нам на питання, чи все-таки компанія ДТЕК є монополістом, чи, чи
Угу. Угу.
Итак, и когда он, когда он пообещал это сделает?
Він буде, ну, ну, він строків не, ну, він пообіцяв, що так, він буде цим займатися. Він казав про ринки там транспорту, що буде займатися, енергоринком і так далі.
Угу.
Ну, подивимося.
Ну хорошо, давайте вот я, я предлагаю послушать mm-hmm.
Зараз.
еще, что Арсений Яценюк, значит, э, сказал о том, что он ожидает от нового главы антимонопольного комитета Юрия Терентьева. Видео, пожалуйста.
В першу чергу мова йде про монопольні змови і неконкурентні дії на ринку енергетики. Облгази, тобто газові компанії, які і фактично, і юридично зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Електроенергетичні компанії, які також за окремими експертними оцінками зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Тому демонополізація енергетичного сектору держави як по газу, так по електроенергії, так і по нафті і нафтопродуктам.
Ну, также еще Арсений Яценюк потребовал не допустить сговоров на рынке фармпродукции. Значит, поручил антимонопольному комитету ускорить разработку новой редакции закона об экономической конкуренции и э, рассмотрение антимонопольного комитета Украины жалоб от предпринимателей на проведение госзакупок. Честно говоря, знаете, я вот хочу э, вам такой простой вопрос, да, задать.
Я, можна, можна?
Как это поручить антимонопольному комитету создавать самому себе условия, в которых он будет работать?
А, ну, стосовно нової редакції закону про захист економічної конкуренції, я вже про це говорила.
Угу.
Це єдина ініціатива Кабінету міністрів. В програмі дій уряду потрібно було в цьому розділі щось записати, і вони записали нова редакція закону про захист економічної конкуренції. Ніхто не може мені прокоментувати, чому, власне, має бути нова редакція, тому що цей закон, ну, нормальний закон, він нормально оцінюється іноземними експертами.
Угу.
А, але треба було в програмі дій уряду щось записати, тому вони прописали а, цей пункт, прописали там призначення нового керівництва, нового керівництва антимонопольного комітету і ще один пункт, який жодного разі взагалі не стосується до питань конкуренції.
Ну, надо, да, как бы записали. Угу.
І зараз а, всюди, от де які б я плани реформування в цій галузі би не брала би і не бачила, представники Кабінету міністрів записують тоді розробка нової редакції закону. Що вони туди хочуть, ну, вкласти, я не знаю. У мене є конкретні ідеї, ініціативи, і вони прописані, ну та програма, яку має, ми маємо зробити в цьому законодавстві, вона прописана в коаліційній угоді.
Угу.
Повністю розділ коаліційної угоди цей, а, там, за, ну, фактично мені вдалося його записати в коаліційну угоду. І е, мені дуже приємно, що зараз антимонопольний комітет у всіх е, дуже на слуху, але коли е, були коаліційні переговори ще перед е, фактично прийняттям присяги народними депутатами, А, ви знаєте, я стикнулася з тим, що про антимонопольний комітет взагалі ніхто не згадував, і цей розділ, ну, важкувато було з кимось обговорювати.
Угу.
Але, слава Богу, тоді почули, ми тоді вставили, ні у кого не було ніяких заперечень. От, і там немає розробки нового закону. А, тому, я думаю, всім представникам Кабміну, які е, кажуть про розробку нового закону, потрібно задавати питання, а що ви хочете в ньому передбачити? От.
Хорошо, спасибо. К сожалению, наше время истекло. Виктория Пташник, народный депутат Украины, была гостью нашей студии. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании. Помните, что ну вот как бы конкуренция — это именно то, что делает, э, делает цену, цену хлеба такой, допустим, просто в магазине, да, такой, какой, какой она есть. И мясо у нас именно потому, что есть конкуренция, в магазинах стоит там шестьдесят-семьдесят гривен, а не сто пятьдесят, как это могло бы быть при отсутствии конкуренции. Оставайтесь с нами.